Про ментальність народу, яка передається на генетичному рівні, нині говорять багато. Та як конкретно це відбувається, не знає ніхто. Герой цієї історії – українець лише наполовину. Ріс у зовсім не українському середовищі. Та славнозвісні козацькі гени взяли своє. Він став українцем, бо інакше просто не міг.
Він міг розписати своє майбутнє на роки вперед. Університет, робота, одруження, кредит на житло і забезпечена старість. Саме так жили усі навколо нього. Він і сам не бачив іншого життя та відчував, що воно десь є.
В мене е, щось не вистачило. Е, щось так сильно не вистачило, що е, я мав пошукати. Е, щось так сильно, що я був готовий, е, ну, я би не сказав, що тут життя так легко. Е, будь-який іноземець, хто тут живе, він буде вас розказати, не залежить, чи його економічний стан чи інший. Е, тут важко. Е, мабуть, важче, якщо ви багаті.
Юрко Фединський народився у Сполучених Штатах Америки. Батько американець скандинавського походження. Мати українка також народилася в Штатах. Її батьки, дід та баба Юрка, народилися в Україні та емігрували за океан під час Другої світової. Хлопець ріс у англомовному середовищі штату Північна Кароліна, на сотні кілометрів навколо жодної української діаспори. Тож про українське походження Юрка нагадувало хіба його ім'я.
Мама була домашня мама. Е, вона мала таке ідеальне таке тітка. Е, і на якийсь на час народження вирішили, що вона буде бути, вона буде вдома з дітьми. Е, хоч би багато американців на той час і на цей час тим більше шукають, яка кар'єра, яка фах. Е, це така ліберація жіночої може. Е, тато, він був стоматологіст, і є стоматологіст.
Юрко ріс у звичайній забезпеченій американській родині. Окрім батьків, мав старшого брата і молодшу сестру, та діда з бабою, які ще пам'ятали Україну, яку покинули п'ятдесят років тому. Саме вони й розповідали хлопцеві про його історичну батьківщину, батьківщину, якою вона була півстоліття тому і якою так і залишилася у їхній пам'яті.
Дід з Львівщина, маленьке містечко Мости Великі, недалеко, якісь тридцять кілометрів. Бабуня з Ізмаїл народилася. Її мама з родини Чайковських, хто тікали з руйнування Січ на той роки, тікали з, до Туреччини, де жили. Її тато Володимир Мушинський, родом з Київ, тут на Саксанську був такий родинний такий двір і, і маєтки інші.
Юрко з дитинства мав потяг до музики, тож його батьки сподівалися, що хлопець виросте і стане музикантом. Так і сталося, та не там, де гадалося. Якось ще будучи підлітком, Юрко вперше почув запис капели бандуристів. Колектив, що зробив запис, під час війни потрапив до німецького концтабору. Згодом музикантам вдалося вирватися до Америки. Саме там, за свіжими спогадами, і був зроблений запис, що потрапив до рук Юрка. Звуки бандури збентежили його серце і збурили почуття, що спали раніше.
І то було асоціація, такий глибокий, такий чоловіч, чоловічий такий голос, такий тембр впевнений, е, і такий звук бандура там було. Вони всі е, півхор грали на бандурі, там був такий звук, такі е, відчуття. Е, у мене це прокинувся впевнений питання, хто я. Е, я народився серед американців, е, де не було хтось називаючи Юрко. Е, це, це у мене щось індивідуальне було. Е, хоч би там співаються про е, Юрій Тютюнник, е, такі річ. Там були певні асоціації там, е, що залишив, це був певний такий свідомість, хто я, звідки я. І голос цієї бандуристи, то було питання теж, звідки я.
Звісно, що Юрко знав про своє українське походження, та воно ніколи раніше не бентежило його так сильно, як збентежили звуки бандури. З'ясувалося, що тітка Юрка також любила бандури та вміла добре грати, тож погодилася бути йому за наставницю.
Вона сказала до мене: Юрко, треба йти до бандури табір. В Америці, штат Пенсильванія, є такий, як Григорій Китастий називався, Кобзарський Січ, де вони якраз готували молоді студенти, щоб брати участь в це капеля.
Юрко готовий був вчитися грі на бандурі негайно, та в той час був замалий, щоб їхати до іншого штату. Йому довелося чекати десять років, перш ніж мрія здійснилася. Тим часом закінчив школу та пішов здобувати вищу освіту. Юрко закінчив Східно-Каролінський університет, факультет класичного фортепіано, і тільки тоді зміг потрапити до табору бандуристів.
Там стояла темниця кам'яна, я в тій темниці пробувало сімсот бідних козаків. Там досі існує цей табір. Е, якраз онук е, це капеля Юліан Китастий зараз проводиться, е, і він досі займається цю функцією, щоб ці молоді генерації американці, канадці е, бралися до це завдання, щоб, е, ну, яке завдання? Ну, воювати за свою країну через е, такі музичні ансамблі, як це капеля.
Потрапивши нарешті до табору бандуристів, Юрко зрозумів, що просто не зможе жити без української музики, і вирішив їхати в Україну. Та що він про неї знав? Те, що запам'ятали дід та баба, тікаючи з України п'ятдесят років тому, нехай, його це не зупиняло.
Е, я міг би там е, стати е, такий лікар чи бізнесмен Америка. Е, це, це шлях дуже легко. Е, але тут якраз є певний рух. Е, це не людський рух, це такий духовний рух. Е, і таке розуміння, що е, в Україні є такі унікальна культура, унікальні інструменти.
Юркові Фединському було двадцять три, коли він уперше ступив на землю своїх предків. Україна зустріла його доволі привітно, а Юрко і сам щиро прагнув пізнати її. Спершу хлопець поїхав до Львова, де вирішив брати уроки гри на бандурі. Причому не задля диплому, його він вже мав, а саме заради навчання.
Вступив в Львівський консерваторію, стукав двері, сказав, я хочу з вами вчитися. Вони мене дуже ласкаво сприйняли, дали мене найкраще викладачі за Західну Україну. Після якогось короткого часу у Львові було таке відчуття, що десь в Києві щось відбувається. Прийшов подивитися, що це за століття, що це за велике місто. Теж зацікавився консерваторні, Викладачі, як тут грають на бандурі, е, що буває з сфери композиційні е, і інші.
Приїхавши до Києва, Юрко вирішив придбати бандуру доброго майстра. Знайомі розшукали для нього хороший інструмент, і Юрко пішов купувати, не знаючи, що за нього доведеться віддати.
Ну, на Зелені свята мені сказали, що щоб я приніс інструмент, на якому я грав, на старосвітську бандуру. Бо там приїхав американець, який хоче купити е, цей інструмент. А він ну, то, е, належав, ну, тобто він був зроблений Миколою Товкайлом, е, цей, цей інструмент. І я його, як, як то кажуть, вигравав. Дехто об'їжджає там коней, дехто автомобілі, дехто <laughs> літаки. А я бандури там об, обі, вигравав. От. Ну і мені сказали, що там прийшов американець, який хоче купити цей інструмент.
Тарас Компаніченко – знаний в Україні кобзар, грає на різних інструментах – кобзах, лірах та бандурах, в тому числі і на старосвітських, пропагує кобзарські, героїчні та історичні пісні.
І там ще була така химера певна, тому що хлопці хотіли, що як от в давнину кобзу, кобзу міняли на корову там, чи бандуру, так вони теж хотіли продемонструвати там американцеві, як вони тоді казали, значимість таку, що, ну, що кобза — це тут собі якісь не такі іграшки, що якщо ти хочеш добрий, добрий інструмент, то, власне, це була старосвітська бандура роботи Товкайла, за неї дати. Ну, Юрко справді віддав за неї машину. Е, так, він віддав Волгу, е, от, е, і ще й, до, ще й гроші доплатив.
Жодні гроші, що їх заплатив Юрко, для Тараса Компаніченка не могли зрівнятися з улюбленою бандурою, яка, щоправда, йому не належала. Він віддав інструмент та надовго запам'ятав американця, що його забрав.
Мені потрібно було розлучитися зі своїм інструментом, е, бо прийде якась незнайома людина, яка, яка цей інструмент забере. Ну і, ну, мабуть, ну, невід... була якась невідома, як кажуть, невідома зона, що ж це там таке за людина, і чому я маю віддавати, ну, інструмент, бо в мене на той час не було бандури, е, яка, я, на якій я міг би грати.
Тарасові Компаніченку знайшли нову бандуру, а Юрко Фединський з його бандурою поїхав додому, в Америку. Після навчання в Україні він мав намір продовжити музичну кар'єру в Штатах, у знайомому середовищі, на батьківщині, де народився.
Я приїжджав до Нью-Йорк, щоб продовжити е, американський кар'єру як музикант, е, граючи в ансамблі як експериментальний бандура тріо, е, де ми грали свої композиції на е, сучасні бандури е, з Михайлом Дриц і Юлієм Китасті. Інші проекти, як Капелі бандуристів Детройт.
Минуло два роки. Юрко жив і працював у Штатах, та Україна надто міцно засіла у його серці. На додачу хлопцеві дали послухати свіжий запис українського гурту «Гайдамаки». Це стало останньою краплею. Юрко нарешті зрозумів, що хоче повернутися в Україну назавжди.
І тут була така можливість жити в Україні, займається музика, за такий е, гурт, хто потенці... на потенціал мав можливість е, сильно впливати в культуру е, і пропаганда... пропагандувати культуру е, за кордон, не тільки тут в Україні. І я походився, продав все, прийшов на літак, е, пару місяців з ними працював.
Цього разу Юрко приїхав в Україну з великими планами. Він повільно, але впевнено вливався в українське музичне середовище. Тоді саме почався рух за відродження давньої музичної культури, тож регулярно відбувалися різні заходи, які об'єднували небайдужих до цього людей.
Ну, власне, ми були тоді тою, тою ну, інтелігенцією, яка найактивніше брала в цьому участь і була співтворцями цього, цієї атмосфери, цих ідей, втілення ідей, власне, збирання різної інтелігенції, різних, різних напрямків, різних е, фахів.
Спільні зустрічі згодом переросли у спільні плани та спільну роботу. Юрко, Тарас та компанія вирішили створити гурт автентичної музики «Карпатяни». Закипіла робота. Та все ж інколи Юркові було важко. Для багатьох своїх колег він залишався американцем, який невідомо чого приїхав в Україну. Це викликало підозру та несприйняття.
У нас навіть в ансамблі виникали часто, Юрко може це підтвердити, у нас часто в ансамблі, коли люди під шафе могли там йому яким чином дорікати в якихось ментальних розходженнях.
Ну, було таке також. Е, є ті, хто бувається досить противні до іноземців. Е, є певна ксенофобія, на жаль, в Україні е, проти не тільки американців, проти всіх, проти самі українці. <laughs> Я знайду найчастіше.
Ну, інколи Юрко дуже емоційний, інколи навіть він, стикаючися з певними там, з певними позиціями, чи там в нашому суспільстві, він там десь зривається, десь там, десь бувають всякі такі речі, але це просто не, не, не через якісь... Так він себе поводить як типовий, якби, як кращий з типових українців, я би так сказав.
Спільна робота з Тарасом Компаніченком та іншими колегами пішла Юркові на користь. Він зрозумів, що хоче бути кобзарем, і одночасно захопився відновленням старовинних інструментів.
У мене є така мрія, що е, можна воювати, щоб повернули е, Україну. Дух України чи, ну, кордон є, так? Е, але е, кордон це не народ. Е, народ це, це ще важче знайти і е, щоб народ мав такі певні реалізації. Е, але я переконаний, що е, яким чином е, це інструмент бандура, чи це культура музична, е, чи культура через е, музичну культуру, можна е, прокинути ці речі, що якраз народ, е, народ потрібно, щоб е, прокинути так само, як коли я прислухав цей запис, людина, хто ніколи не був в Україні.
Кобзарство, яким захопився Юрко, в Україні відоме ще з шістнадцятого століття. Сліпі кобзарі, яких супроводжували хлопчики-провідники, стали своєрідними співцями козацького війська. Вони розповідали про перемоги та поразки, оспівували волелюбність та нескореність. Поступово кобзарство поширилося територією усієї України. Тільки на лівобережжі були більш поширені саме кобзарі, мандрівні співці, що грали на кобзах-бандурах, а на правобережжі – лірники. Вони відрізнялися не тільки інструментом, але й репертуаром. Кобзарі співали думи та світські пісні, лірники – пісні духовного змісту. Але й ті, і інші були своєрідними носіями інформації для розірваного на різні країни українського люду. Кобзарство проіснувало понад чотири століття і зникло лише у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Сталося це не саме собою. Радянська влада бачила у кобзарях загрозу і, зрештою, методично знищила їх як явище. Та на початку дев'яностих на хвилі національного піднесення і проголошення незалежності України потрохи відродилося і кобзарство.
І хто, хто вже береться за цей інструмент, і береться заради того, щоб те, що йому там болить, або те, що він відчуває, щоб його виспівати, от, той вже інакше не може. І тут немає значення, чи, чи він співає для себе в хаті, чи він співає десь, знову ж таки, на самоті, на природі, чи він співає, маючи якийсь там гучномовець і величезний зал, величезну аудиторію перед собою. От. Питання в тому, щоб ці всі речі, ці всі сподівання нашого народу, ці переживання, болі, радості, перемоги, вони були виспівані.
Тарас Селенко, кобзар. В дитинстві Тарас і не думав про кобзарство. Воно саме увійшло в його долю. Тарас рано став сиротою. Його мама, відома поетеса, померла, коли хлопцеві виповнилось вісімнадцять. Тож Тарас рано навчився дбати про себе самостійно. Вже будучи юнаком, Тарас почав займатися у студії при капелі бандуристів і поступово влився в кобзарське середовище столиці. Тепер товаришує з Юрком Фединським і Тарасом Компаніченком. Чоловіки разом беруть участь у різних акціях та концертах, а у вільний від виступів час обговорюють.
Як подавав Пантелеймон Куліш у своїх записках о Южній Русі, так? Слова одного кобзаря, що він сам собі живе в хаті, але часом він серед ночі прокидається, бо хочеться йому пограти ту чи іншу пісню, і рука тягнеться за інструментом, і настроюються струни, і він грає і співає для самого себе, чи для тої вищої сили, яка над усіма нами, чи навіть просто для цього, як би сказати, ментального поля нашого народу, от, для, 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 для того, щоб десь воно зафіксувалося на невидимому рівні, може передалося нащадкам.
Відродження кобзарства – справа не з легких. Виконувати старі пісні і думи часто неможливо через відсутність хороших інструментів. В Україні лише кілька майстрів роблять давні кобзи, ліри та старосвітські бандури.
Але завдання стоїть. Щоб ці речі звучали, ми повинні робити інструменти, вчитися на ці інструменти, як грати, знайти репертуар, щоб грати на ці інструменти.
Це такий великий, насправді великий план. Ну, ми би просто хотіли е, повернути е, ці інструменти в, в побутування, ввести знову ж таки в сучасний контекст, щоб на них грали в різних, в різних ситуаціях, тобто в, в різних, можливо, навіть сучасні речі.
Нині Юрко часто виїжджає у мандрівки країною, вишукуючи старі інструменти. Знаходить їх по маленьких музеях та інколи у людей. Робить креслення, щоб згодом мати змогу їх відтворити. До речі, Юрко перший здогадався переносити ці креслення у комп'ютер, вибудовуючи у ньому тривимірну модель інструменту.
Він тут же наскільки комплексно осягнув все те, що потребує наш, скажімо так, кобзарський рух і Україна загалом, от, що я просто тішуся і радий з того, як з роками я бачу, наскільки він потужніше, потужніше, потужніше працює і е, взяти ці креслення, скажімо, ну нікому з нас в голову такі речі не приходили. От, ну завдяки Юрку, це, зокрема, це от маленький фрагментик. Але вже ми на, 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 наскільки, на який порядок вище ми стоїмо в, в своїх планах от, розвитку.
Повільно та впевнено, крок за кроком, Юрко просувається до своєї мети і так само наполегливо повертається до свого колись втраченого коріння. Нині він і сам вже пускає все міцніші корені у цій землі. Цього літа Юрко планує одружитися з українкою і в Україні.
Ну, кожен має питання, що це є ідеальна жінка. Для мене це ідеал, це є е, людина, хто може бути ідеальний матір, е, хто з дітьми буде мати можливість виховати, е, створити домашню атмосферу. Так. Е, і в Марії це, це є. Це, і, і ціле життя я не знайшов іншій е, дівчини, хто міг би, хто я би так е, придумав, що це може бути матір моїх дітей.
Він по-іншому ставиться до життя. Ну, взагалі не, ну, не до конкретно чогось, а взагалі до життя.
Марія, наречена Юрка, дівчина родом з Полтави, вчиться у технічному університеті. Марія познайомилася з Юрком на весіллі своїх друзів, і з того часу пара не розлучається.
Ну, як всі, коли дізнаються, що там іноземець, хлопець, так це вважається, що там грошей багато і взагалі там це ніби так повезло, пощастило, що хто знає що. А насправді в Юрка не те, що там в банку лежать хто зна скільки грошей, взагалі ж він така людина, як і всі. Тільки що в паспорті написано, що він американець, це нічого не означає. А насправді він, ну, такий, як і ми, як і всі люди.
Маріїні батьки вибір дочки схвалили, а от Юркові ще не визначились. І Марія тут ні до чого. Просто Юркові батьки досі вірили, що син колись повернеться і житиме з ними в Америці. Між тим він живе в Україні вже сім років і бачить своє майбутнє саме тут. Та поки що і від американського паспорта також не відмовляється. Каже, документ дає можливість їздити усім світом, тож безглуздо було б його втрачати. Зрештою, у Юрка обидві батьківщини рідні, тільки розділяє їх океан.
Третю ту як Всі много літа крикне, многая літа, много, многая літа.
Герой цієї історії не побоявся змінити свою долю, шукаючи своє коріння. І він знайшов те, що шукав. Правда, українець він лише наполовину, друга половина генів – скандинавська. Вочевидь, вони прокидаються пізніше.